Друзі, розглянемо сьогодні такий чарівний, такий прекрасний, такий креативний вид діяльності, який про красу. Усі ж люди хочуть показувати своє життя так, ніби воно в них найкраще і воно в них найцікавіше. І це саме про такий бізнес. Сьогодні ми поговоримо про фотостудію. Розглянемо, яким чином організувати фотостудію хоча б з трьома локаціями, і яким чином вкласти менш ніж 3000 доларів і заробляти близько 500 доларів щомісяця. Але перед тим, як ми будемо розглядати таку стаціонарну студію, хочу показати вам ще один варіант. Для такого бізнесу на фотографіях не обов'язково мати фотостудію, а можливо купити щось схоже на ось таку автівку, яку можна просто погодинно здавати в оренду. І послуга на сьогодні такої автівки коштує близько 2000 гривень за годину. І це навіть без послуг фотографа. Тобто, якщо потрібен ще й фотограф, то ця послуга фотографа буде оплачуватись окремо. Але саме ця автівка, вона не здається в оренду. Це наша блогерша Лисиця-мандрівниця придбала її для себе. Але знаєте, що ви можете просто вбити в пошук в інтернеті, наприклад, недорого, нехай поставити до 15 тисяч доларів, вибрати кузов кабріолет, і ви побачите, яку кількість автівок ви зможете придбати за таку ціну. Саме для тих цілей, щоб на цьому заробляти. Тож продовжуємо розглядати. Нам потрібно для стаціонарної фотостудії перше – це приміщення. Приміщення, в якому можна було б розмістити хоча б три локації. І будьте впевнені, це не проблема. Частіше за все для цього використовують квартири. А в квартирі три локації – це взагалі не проблема, тому що в будь-якій квартирі є кухня і є якась кімната, в якій є чотири кутки. Тобто в кожному кутку можна зробити окремі локації. Наприклад, це може бути крісло і поряд з книгами, або це диван з якимись гарними шарами. Там просто політ фантазії, це ми розглянемо окремо. Але будь-яка квартира вже зможе в собі вміщати три локації. Вартість такого приміщення по Україні може коштувати грубо від 5 тисяч до 25 тисяч гривень на місяць. Але ми з вами приймемо якусь середню цифру, нехай це буде 10 тисяч гривень на місяць, це не буде там центр Києва, це буде якась, можливо, якийсь спальний район, навіть не з нашої столиці. Але 10 тисяч гривень цього вже достатньо. Але зауважте, при першій оренді ви, окрім першого місяця 10 тисяч, ви сплатите іще вартість застави, тобто іще 10 тисяч. І тому ми в організаційних витратах приймемо 20 тисяч гривень. Тепер організація локацій. Оце дуже зворушуючий процес, тому що вам потрібно декілька локацій і зауважте, що вам не потрібно якісь предмети, щоб вони були новими, або до них якісь були дуже великі вимоги, тому що ці предмети мають просто гарно виглядати на фотографіях чи відео. Тобто вам не потрібно буде спати на цих диванах або постійно сидіти в тих креслах чи тому подібне. Просто воно має якось особливо виглядати. І ці речі Мають бути навіть не те, щоб не новими, а навіть навпаки, мають бути якимись старими або якісь старі музичні інструменти, які вже давно нічого не вартують, які можна знайти, купити в OLX чи будь-де, і з мінімальними витратами, але так, щоб це якось заворажувало. Тому що люди, які будуть приходити і знімати там відео на цих локаціях, їм потрібно щось таке, чого вони не можуть придбати у себе вдома. А якісь вінтажні меблі, вони не будуть в кожній квартирі, тобто вони вдома не будуть нормально виглядати, тому що вдома люди обставляються більш сучасно. А от фотостудії вже таке можливо. А можливо і навпаки, тут вже політ вашої фантазії може бути будь-який. І тому витрати на три локації ми приймемо хоча б 60 гривень, і будьте впевнені, цього вже більш ніж достатньо для того, щоб це вже добре виглядало. Тобто це на кожну локацію буде виходити близько 20 тисяч гривень. Це можуть бути хоч якісь картини, які закривають там, можливо, навіть дири на стінах. Це якісь світильники, які навіть не працюють, але дуже гарно виглядають на фотографіях. Також для фото та відеозйомок потрібно нормальне освітлення. Потрібно як широкоформатне, потрібно як вузьконаправлене. Це вам уже навіть фотографи підкажуть, ви можете просто розпитатись, як це зробити. Але будьте впевнені, хоча б 10 тисяч гривень на це витратити доведеться, тому що будь-яка камера, вона буде нормально знімати лише тоді, коли у вас стоїть правильне освітлення. І тоді буде фото та відео особливо гарним. Окремо вам потрібна буде реклама, і отут потрібно буде також не пожалітися. Тобто це і послуги блогерів, і таргетингова реклама, плюс додатково вам потрібно створити свої сторінки, на яких вже мають бути фотографії. І тому мінімально сюди 15 тисяч гривень у вас піде, будьте впевнені. Додатково ще дрібні, можливо, якісь витрати, нехай буде 5 тисяч гривень, і все. За 110 тисяч гривень я вас вітаю, ви власник фотостудії. Щодо реклами додам. Ви коли будете рекламувати свої послуги, вам потрібно рекламуватись не лише на широку аудиторію, тому що на сьогодні ринок працює таким чином. Фотостудії орендують не просто вже люди, які хочуть фотографуватися, а дуже часто їх орендують фотографи, які приводять туди своїх клієнтів і окремо з них беруть гроші за послуги свої, як фотографів, і окремо беруть гроші за послуги саме вашої фотостудії. Тому, коли ви будете налаштовувати, наприклад, таргетингову рекламу, вам потрібно буде її налаштовувати так, щоб її бачили саме люди, які професійно займаються фото та відеозйомками. А також окремо понаходити обяви у вашому місті на дошках оголошень про людей, які займаються саме фото та відеозйомками, і зв'язатися з ними і розповісти про те, що у вас є фотостудія, що ви Де надаєте можливість такої своєї послуги, щоб вони про вас знали. Оце буде дуже добре. Ми вже порахували витрати організаційні, у нас це 110 тисяч гривень, це приблизно 2700 доларів. Тепер нам потрібно буде порахувати усі витрати, які будуть у нас щомісячно. Тобто витрати, які не пов'язані, є у нас клієнти чи нема, завжди нам доведеться їх витрачати. Перше, що ми пам'ятаємо, у нас оренда приміщення. 10 тисяч гривень ми її порахували. Окремо у нас будуть витрати на комунальні послуги, тому що влітку це кондиціонування, взимку це у нас опалення, витрати комунальні будуть завжди. І на них в середньому візьмемо хоча б 4 тисячі гривень. Окремо нам потрібно буде реклама, не лише перша, на яку ми порахували хоча б 15 тисяч гривень, але щомісяця нам потрібно буде її робити. І тому іще 4 тисячі гривень на рекламу ми будемо витрачати. І, звичайно, ми живемо в країні в цивілізованій, у нас є податки. Ви будете працювати, скоріш все, на третій групі фізичної особи підприємець. У вас буде єдиний соціальний внесок щомісяця, це 1070, це 1760 гривень на сьогодні і окремо 5% податку і 1% військового збору. Але сумарно зараз ми не зможемо порахувати, від якої цифри наданих вами послуг це буде, тому ми просто приймемо зараз витрати на всі податки 2000 гривень мінімально у вас буде щомісяця. Також окремо ми приймемо хоча б пару тисяч гривень на усілякі побутові витрати, які завжди вони є. А що стосується послуг адміністратора, тобто людини, яка приймає людей на вході, розповідає, як користуватися тими чи іншими зонами, локаціями у вашому приміщенні, можливо, допомагає налаштовувати освітлення, навіть, можливо, якщо люди прийшли без фотографа, а зі своїм телефоном, допоміг їм чи допомогла їм пофотографуватися та зробити все, що вони хочуть. І от на послуги такого адміністратора ми не будемо зараз витрачати гроші щомісячно, а просто приймемо для себе, що такі послуги ми будемо оплачувати погодинно. І тобто, коли у вас є клієнти, то послугу саме адміністратора ви будете сплачувати 150 гривень за кожну годину роботи. Тож, усього витрат без вартості адміністратора у нас 22 тисячі гривень на місяць. А от послуги такої фотостудії на сьогодні, ми знаходимося у місті Дніпро в Україні, і тут в середньому вони коштують близько 600 гривень година. І коли ви, якщо відмінусуєте 150 гривень, які ви будете сплачувати адміністратору, то у вас буде чистими дохід вже близько 450 гривень за годину вашої послуги, коли у вас знімають ваше приміщення для фотографій. Тому зараз ми будемо відштовхуватись від прибутку 450 гривень за годину. А от тепер найцікавіше. Ми поговоримо про дані, які у всіх будуть різні, але сподіваємось, всі спрацювали добре, добре витратились на рекламу, правильно її організували, і тому у вас є клієнти В таких масштабах. Ми приймаємо, що кожного дня у вас в середньому хоча б на 3 години здається в оренду ваша фотостудія. І ви пам'ятаєте, що ви її здаєте по 600 гривень, мінус 150 гривень ви сплачуєте адміністратору, тобто у вас залишається 450 гривень вашого прибутку. І таким чином, якщо ви за місяць кожного дня в середньому здаєте по 3 години, але зауважте, я кажу в середньому, колись це в якісь дні це 6 годин, в якісь дні це 3 години, в якісь дні це взагалі у вас нікого немає. Але в середньому рахуємо 3 години за день. І тому у вас за місяць виходить 90 годин здачі в оренду. І вже чистий прибуток за мінусом витрат 22 тисячі, які ми порахували з вами, у вас залишається 18,5 тисяч гривень щомісяця, а це майже 450 доларів. А от наскільки це реально, тут вже думайте самі. Тому що при таких цифрах вкласти 2700 доларів і заробляти щомісяця 450 доларів, тобто окупити весь бізнес менше ніж за півроку, це дуже класні дані. І не забувайте, це пасивний бізнес. Ви при цьому не зайняті щодня, щохвилини, тобто ви справжній прям бізнесмен. Наскільки реально, думайте самі. Але я нагадую, що ми на цьому каналі розглядаємо різні види підприємницької діяльності. Ми розглядаємо особливості нашої української економіки, тому обов'язково підписуйтесь.